Доброго ранку, діти! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо в одному краю. Діти, а ви здогадались, про що ми будемо говорити? А хто з вас знає, як називається наша країна? Так, Україна. Всі люди, які живуть в нашій країні, вміють розмовляти українською мовою. І ми теж з вами вчимося розмовляти українською мовою. Всі люди, які живуть в нашій країні, вміють розмовляти українською мовою. Ми теж з вами вчимося розмовляти українською мовою. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свою Україну. Ми з вами теж українці. Тож давайте помандруємо нашим рідним краєм, нашою великою батьківщиною, Україною, де ви дізнаєтесь про наш край багато важливого і цікавого. Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. У кожної країни є свої державні символи. Це герб та прапор. Перший символ – герб, золотий тризуб. Цей символ давній, його знали і шанували наші далекі пращури, мужні, сміливі козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Герб – це символ волі і сили. Ще наш символ схожий на крилатого голуба, птаха, що летить у небесній височині. Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Наступний символ Це державний український прапор. Він майорить своїми кольорами синім та жовтим. Ці кольори для прапора символічні. Синій означає чисте, ясне, синє небо над нашим українським краєм. Тому він угорі прапора. А жовтий колір – це золоте хлібне поле, що росте на ланах нашої України. Український прапор ми можемо побачити на різних будівлях, а в дні державних свят вулиці й майдани міст і сіл просто розцвітають синьо-жовтими барвами рідного прапора. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм. Синє – небо, жовте – жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Діти, а про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про Україну. А якщо ми живемо на Україні, то ми хто? Так, українці. А які символи України ви запам'ятали? Так, це герб та прапор. Якого кольору наш прапор? Так, він жовто-синій. А що означають кольори на прапорі? Так, синій – небо, а жовтий – пшениця. Діти, я сподіваюся, що ви добре запам'ятали державні символи України. До зустрічі, малята!